У цьому відео ми розберемо, де шукати і чим ловити весняну тарань. Але спочатку треба визначитись, що ж це за риба. Коли на одному березі сидять рибалки і кожного запитуєш, що ловиться, хтось відповідає плітка, хтось плотва, а дехто взагалі ловить плотвичку. Але в багатьох регіонах більшість рибалок кажуть, що ловлять тарань. І так перейдемо до визначення. Ця риба українською мовою називається плітка, російською – плотва. А тарань чи таранка – це спосіб приготування риби, засолка свіжої риби та подальше її вялення. У давнину холодильного обладнання не було, тому рибу зберігали способом засолювання та вялення. Таранкою або таранню називали будь-яку вялену рибу. Плітка завдяки своїм смаковим якостям та збалансованій жирності найкраще підходило під цей спосіб приготування. Таким чином і закріпилась назва тарань саме за цією рибою. Тож слова плітка або плотва в багатьох регіонах стали синонімами до слова тарань. Тепер перейдемо до методів пошуку тарані навесні. Весняна тарань від моменту, коли сходить лід, і до початку нересту, постійно мігрує. Вона періодично заходить у затоки, у русла невеличких річок. Ця міграція зазвичай відбувається одними і тими ж маршрутами. Тому якщо вам відомі затоки або притоки, куди може зайти тарань, саме там її і слід шукати. Якщо там знайти її не вдалося, тоді залишається використовувати варіант перехоплення тарані на її маршрутах. Досвідчені рибалки зазвичай знають ці точки, тому, якщо ви новачок, раджу поспостерігати за ними. Також раджу прислухатись до чуток. Рибалки знають, що захід тарані в затоку – це короткочасне явище, тому не приховують цієї події та діляться такою інформацією. Тепер розберемося, чим ловити тарань навесні. Якщо тарань вже зайшла в затоку або річкове русло, це, як правило, викликає велике скупчення риби в одному місці. У такому випадку її можна ловити на будь-що – від поплавкової вудки до звичайної донки. У цей перелік входить і бомбарда, і фідер, і соска.
А от риболовля на маршрутах міграції трохи складніша. Тут уже використовуються більш далекобійні снасті, такі як фідер і соска. Та й натрапити на активну міграцію не завжди вдається. У цьому випадку я рибалю саме на маршруті міграції. Із п'яти виходів на риболовлю лише два були продуктивними. Маючи досвід осінньої та зимової риболовлі, я вирішив і далі використовувати соску для лову тарані. І зараз я покажу вам, як налаштувати снасть саме під весняну тарань.
Підготуємо соску для риболовлі на плітку, тобто на тарань. Достаємо, це прибираємо. Маємо таку соску. сто грамовка буде використовуватися на течії. Для риболовлі на тарань нам знадобиться лише один повідець з гачком, тому один ми зараз відріжемо і потім його перев'яжемо і будемо його носити з собою окремо, поки не почне клювати карась. Також треба перевірити оці ось вузли. Цей вузол та цей вузол на їхню міцність. Цей вузол, що з повідцями, перевіряємо таким чином, натягуючи добряче за шнур, повинно легко виходити. Якщо застрягає, треба таким чином прибрати повідці і тут зав'язати декілька вузликів, поки не перестане застрягати. Вузол повинен бути товстим, щоб він не застрягав в цьому, його не видно, в общем, у отворі, воно видно, той отвір блистить. Так, з цим зрозуміло. Так, довжина гачків чи повідців повинна бути від п'яти до шести сантиметрів. В нашому випадку шість сантиметрів. Прибираємо, лишній одрізаємо, відрізаємо. Так, цей поки в сторону прибираємо, потім його перев'яжемо. Так, і так наша снасть готова. Залишилося тільки заточити цей гачок. Перевіряємо його на нігті. Видно, що дряпає і то слабенько. Тому будемо його заточувати.
Дрібною фракцією, періодично перевіряючи, ще недостатньо гострий. Майже. Гачки раджу заточувати вже прив'язаними, щоб не поранитись при прив'язуванні. Так. Ось, ні, ще трошечки. Це воно. Він впирається і стоїть. Це вже добряче заточений гачок. Соска наша до використання на риболовлі готова. Щоб гачок ніде не зачепився і не затупився, або не наробив іншого лиха, ми його зафіксуємо таким чином. Так, це у нас йде вже на риболовлю. І ось наша зв'язана, підготовлена соска, оп, яку ми готували з одним повідцем. Ой, цих не взяли. Добре, зараз заб'ємо, потім принесемо плавунці. Так, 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 так. Нажми паузу. Все, прикормку забили. Підтягуємо сюди і зараз вдягнемо плавунця. Вдягнемо часничок, прикормку теж додавали часничок ми.
Ставимося сюди. Оп-оп-оп-оп-оп. Так. Так, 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 так. Тут є отвір, все просто вдівається. З невеличким прокручуванням потихеньку вдягаємо. От таким чином. І вставляємо нашу прикормочку. Далі. Подожди. Вдягаємо карабінчик, застібаємо і відправляємо в річечку. Ну, скажімо,